Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу допомоги, скажіть, що чекати від цієї осені тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи є якісь попередження, що треба знати, що буде цією осінню, про що треба знати, скажіть, допоможіть. Дуже багато роботи, буде замовлення, це місяць вересень, замовлення. Ще буде у вас здоров'я, радість, гарні такі зустрічі з близькими людьми, прояв любові, от такого. Угу. Ще можуть бути відголоски щось із минулого. Вам або будуть приходити листи, хтось буде повідомлення писати, такі з минулого агресивні, ви не закінчені, може, відносини. Це я хочу забрати. Заперечую весь негатив, убираю. От. І все, що стосується вашого фізичного тіла. Тут можуть бути якісь гарні процедури для тіла. У жінок може масаж, може якісь гарні такі речі, що от вас саме, щоб фізично, може для волосся щось.
Покращиться фізичний стан. І ви займетесь своїм здоров'ям. Тут дуже хороші будуть дієти, або якась зміниться ваш погляд на їжу. Може, ви припините їсти солодке. Вам прийдуть замовлення і дуже гарні результати будуть. Якась робота, така, яка може на цієї роботи вам буде на півроку, щоб ви її зробили, і будуть виплати, прибуток, завдання. Так, і цей жовтень принесе фінанси, збагачення, у вас постійний стабільний прибуток, гроші. Ще можуть бути люди, відкриють справу, нові можливості по бізнесу. Тоді якась жінка похилого віку буде намагатися до вас достучатися, прийти, привернути вашу увагу. І буде дуже сильно хотіти, щоб ви приїхали, або або вона приїхала до вас. Що це за жінка? Ну, така жінка дуже алчна, я б сказала, вона хоче вигоду шукає. Хоче, щоб ви їй гроші позичили. Заперечую. Ну, вона підходить дуже так цікаво, тут може напаювати щось, як морок робити, пригортати до себе. Заперечую, убираю весь негатив. Ну і в жовтні будуть поїздки. Ви можете поїхати по роботі. Якісь будуть завдання, які ви будете вирішувати в інших місцях, в іншому місті. Ну, і стабільний постійний прибуток. Це жовтень. Листопад.
Тут вам прийдеться завершити відносини. Це листопад — самий темний місяць. В листопаді дуже багато темних сил, енергій, дуже такий місяць смутку, сумно. І по розкладу видно, що будуть у вас, може, сльози, вас хтось буде обманювати, намагатися зробити боляче, зруйнувати ваші плани, зруйнувати мрію. Ну і агресивна людина вийшла. Скажіть, вищі сили, що буде відбуватись у листопаді? Що трапиться з тими, хто дивиться відео, близькими людьми? Так, самотність, важка ситуація, на вас хочуть звалити всю відповідальність, покинути навмисно. Так, наче це ви в цьому винні. Ну, це великий обман, ви ні в чому не винні. Тут навпаки над вами знущаться, збираються агресивно діяти. Чи зроблять навмисно розсорка, йде чи ні? Да, змінюють долю. Обман. Обман. У цієї людини є фінанси, є гроші, вона навпаки здихується, якби вас, намагається звалити весь тягар на ваші плечі. Заперечую весь негатив, убираю. Більше немає агресивних дій, анулірую, всі плани ворожі знімаю. Без агресії. Обманути вас не вийде. Вищі сили, прошу, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на цьому тижні. Здійснюються, верніше, цієї осені, всі здійснюються мрії, наміри, перекриваю, перекриваю бажання. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Відновлюється ваше здоров'я до ідеального стану здоров'я, відкриваються всі дороги і шляхи на любов, на здоров'я, на гроші, на щасливу жіночу, на щасливу чоловічу долю. Дорога відкрита.
Анулірую повністю всю негативну магію, всі програми негативні, всі плани негативні ворожі руйную. Більше не можуть мороки робити, розсорки робити не зможуть, впливати, втручатись у життя не зможуть. Анулірую всі обмани. Убираю, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Я знімаю повністю весь негатив із усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Знімається весь негатив, анулірується вся негативна програма, відкривається шлях на здоров'я, на щасливу долю. Буде так і так буде. Все погане і лихе не зворітите. Тому хто робить, відсікаю всі привороти, мороки знімаються, відкривається шлях на щасливу. Буде все сказане, здійснене, так буде. Так що така осень. Хочу подякувати усім за увагу, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі, за донати. Ви відновлюєте мене енергетично і набагато швидше, ефективніші чистки і захист стає. Будь ласка, ще можу запропонувати вам прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео і в коментарі буде закріплено. Можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Це теж дуже ефективно працює. І також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте обов'язково поїсти, випити води, придбати каву, зробити каву і зробити донат для військових України на дрони, на автівки, на все, що необхідно, що зараз збирають військовим. Допомагайте, будь ласка, посилайте захист, свою енергію, підтримку. Це дуже допоможе. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб у вас здійснились всі плани, мрії, і ця осінь була для вас найкращою і щасливою. Буде так. І бажаю приємної кави і до зустрічі!